Спочатку на них мали вчинити напад, а потім взагалі підірвати. Львівське СІЗО сьогодні було під посиленим наглядом міліції. І все через телефонний дзвінок від невідомого. На щастя, ні нападу, ні вибухівки тут так і не знайшли.
Повідомлення про замінування, щоправда, неправдиве. Ще й інформація про напад на конвой. Міліція, кінологи та вибухотехніки цілий ранок працювали біля львівського СІЗО. А допоки одні шукали вибухівку та охороняли заарештованих, інші займались пошуком анонімного телефоніста.
На даний момент вже оглянуто повністю СІЗО, прилеглі території, жодних якихось пристроїв, подібних на вибухові пристрої, не знайдено.
Натомість у слідчому ізоляторі запевнили, служба попри тривогу поза ґратами іде як зазвичай.
З нашої сторони, як такі заходи не вживалися, оскільки на території СІЗО будь-яких ускладнень оперативної ситуації ніякої не було, ніяких заворушень не було. СІЗО працювало і працює в нормальному робочому режимі. Тобто і коли була ця інформація, і зараз ми ув'язнених на слідчі дії, за судові засідання і так далі видаємо.
А от про замінування всередині СІЗО нічого не знають. Жодних перевірок та пошуків в ізоляторі не проводили. До речі, за минулий рік у Львові та області надійшло 17 телефонних дзвінків про замінування. Проте жоден так і не підтвердився. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.